Привіт! Я Валентина. Вас вітаю у просторі «Добре, що ти поруч». Цей простір створений для того, щоб підтримати батьків та їх діток, які знаходяться у зоні бойових дій або прифронтовій зоні, або в будь-якій частині України, бо у нас в країні всюди не дуже безпечно. А минулого разу ми розказували про як можна працювати із емоціями за допомогою пластиліну. Їх можна ліпити, розбирали повітряний пластилін, звичайний пластилін. Але так буває, що під рукою не зовсім щось є. Або взагалі нічого немає. Нема пластиліну, нема фарб, щоб щось помалювати. Але точно вдома є якісь олівці в кожного, або ж просто олівець чи ручка і якийсь папір, не знаю, чи то зошит якийсь, чи то просто листок бумаги. З цим теж можна працювати. І зараз пропоную розглянути такий варіант, як намалювати свої емоції. Свої емоції можна малювати кольоровими олівцями, фломастерами. Класно, якщо є фарби, але можна і звичайною просто ручкою. Можна створювати будь-які малюнки. Можна обговорити з дитиною будь-якого, до речі, віку, які бувають емоції, почуття, і які він хоче чи вона хоче зобразити. І це можна зображувати на листку і розбирати потім. Навіть самі батьки можуть запитувати: слухай, які ти емоції намалював чи намалювала, розкажи, а коли ти їх відчуваєш? А які частіше ти почуття чи емоції відчуваєш, такі чи такі, як ти зобразив, а які б хотілося? І які б хотілося, можна було б ще навіть домалювати, якщо їх немає. Дуже важливо зі своїми дітками розмовляти навіть про їх почуття і емоції. І варто не лякатися якихось переживальних почуттів, там, таких, як у нас в соціумі прийнято говорити, що це погані почуття чи емоції, це страх, жах, звично казати про радість, задоволення, там ще щось. Але добре, якщо ваша дитина може говорити навіть про страх, а ще якщо і намалює той страх, то взагалі супер. Добре, що діти мають можливість виражати свої емоції, це дає їм змогу залишатися живими, не залишатися, не подавлювати свої почуття та емоції, які можуть потім спричиняти більш травмованість для дитини, не замикатися в собі. Це допомагає залишатися в контакті з оточуючими, із батьками, із однолітками, якщо є змога спілкуватися. Діти зазвичай малюють отакі емоції.
Або таке, або хотіла смайлики намалювати жовтим, але якось його не дуже видно. Діти зазвичай малюють або емоцію ось таку. Так прийнято. Це прийнято така реакція на все, можна посміхатися, особливо як батьки кажуть, що чому ти такий сумний, посміхайся. Але це зовсім нормально, коли дитина не посміхається, а сумує. І варто сумувати навіть інколи і залишатися поруч зі своєю дитиною, навіть коли вона сумує. Це дуже важливо дозволяти дитині відчувати і залишатися поруч з її різними емоціями. Ми всі живі люди, у нас бувають різні і радісні, і сумні емоції. Ми можемо сумувати, радіти, отримувати задоволення, інколи чогось боятися, і це все нормально. Часто малюють діти ще ось таку емоцію. І, в принципі, частіше за все, діти на цьому зупиняються. Вас це не повинно лякати, це нормально, і ви можете пропонувати намалювати коло і запропонувати щось нове домалювати. Там вушка, вушко таке чи таке, і тут можна язик домалювати. Можна намалювати і спробувати запропонувати якось погратися з очима. От вже ось такі очки, або інші очки, котрі такі кружечком очки, або навпаки очки кружечком, але радісні. А ще можуть, дівчата люблять домальовувати сердечки та вії такі великі. Це добре, і ви можете зі своїми дітками пропонувати, запитувати в них, а що б хотілося до цього кружечка, до цієї емоції домалювати. Можете щось пропонувати, але варто дочекатися, щоб дитина сама щось запропонувала і проявила ініціативу. Тут, а вже ж, дуже тяжко. <laughs> Бо інколи так виходить, що дорослим самим дуже цікаво, і вони включаються, починають, як діти, теж малювати. Також емоції можуть бути не лише у вигляді кружечків. Ми покажемо вам наші фото з наших занять, де створюються і проявляються і зображуються емоції зовсім по-різному. Це можуть бути абстрактні малюнки або у вигляді якихось звіряток, якоїсь пори року. Допустимо, дощ для дітей – це сум.
Буває по-різному, і добре, що є змога у діток це проявляти і зображувати по-різному. І класно, що вони такі різні. І не варто обмежувати дитину, що ось ти тільки намалював там кружечки, смайлики, давай щось ще створи. Дитина намалювала так, як вона зараз відчуває і може. Можливо, наступного разу вона домалює щось інакше. Також цю вправу з емоціями, малювати емоції можна не один раз. Можна кілька разів, можна підряд, можна раз в якийсь період малювати, і ці емоції можуть змінюватись. І це добре, і класно, коли є змога про це говорити, це зображувати і відчувати. Коли перший раз пропонуєте дитині зобразити свої емоції, я б не давала рекомендації, як саме їх зображувати. Нехай дитина зобразить так, як їй відчувається. Наступного разу вже можна запропонувати: слухай, давай в вигляді смайликів позображуємо, або разом позображуємо, або ти позображуй. Але класно, коли разом, тому коли робите з дитиною разом щось, для дитини це дуже про велику підтримку і про знаходження дорослого поруч. І це впливає на ліпше справляння зі стресом і з тими емоціями, почуттями, які в них виникають в стресових ситуаціях. Ще можна запропонувати діткам зобразити свої емоції у вигляді тваринок, або у вигляді погоди, або у вигляді рослинок, там, якихось видів квіточок. Дівчатка люблять квіточки, хлопці люблять динозаврів, трансформери, лего. От таким можна те, чим захоплюються ваші діти, що їм подобається робити в повсякденному житті, це можна і використовувати для зображення якихось емоцій, переживань, почуттів. Дуже важливо, коли дитина знаходиться в стресі, дати можливість дитині підтримати, що вона жива, дати їй можливість відреагувати свої переживання, емоції, які вона відчуває в моменті. Це стресова ситуація, це обстріл, це ще щось. У нас цього хватає сьогодні під час війни. Завдання батьків – залишатися поруч і запитувати. Запитувати, от ти зобразив там таку емоцію, а яка вона, а коли ти її відчуваєш, а які ти емоції чи почуття частіше відчуваєш, о, а які ти емоції, почуття хотів би чи хотіла відчувати. От такі, якщо дитина називає ще якісь емоції, які не зображені, то можна їх ще зобразити. Можна разом малювати і ділитися. От в мене такі емоції, а в тебе які? Ось такі. Така техніка працює добре із дітками, які такі менш розговорчиві.
Менш говорливі, для них, для таких діток ця техніка добра, коли хтось із батьків, коли щось роблять разом, каже: о, слухай, дивись, в мене ось так вийшло, а що в тебе вийшло? Ось такі, а в мене отакі емоції вийшли, а покажи, а які, розкажи, в тебе вийшли емоції, а коли ти їх відчуваєш? Важливо, щоб діти відреагували, не залишались ці емоції, не відкладались десь в тілі, бо це провокує якісь і захворювання, якщо не проявляти свої емоції, в тілі це все накопичується, бувають зажатості. Дуже добре, коли є змога відреагувати, помалювати, поговорити. Особливо класно, коли є змога поговорити з близькою людиною, а це для діток це якраз є батьки або ті дорослі, котрі зараз знаходяться поруч і важливі дорослі. Всі знаємо дуже багато емоцій, але назвати, що я прямо зараз відчуваю в цей момент, дуже тяжко. От так відразу відчути, ага, а що я зараз радію, я зараз тривожусь, чи мені зараз страшно. Досить складно. Ми пропонуємо, ми про це напишемо в нашому телеграм-каналі «Добре, що ти поруч». Ми опублікуємо там коло емоцій, де є повністю перелік весь почуттів та емоцій. Ви точно всі їх знаєте. І більшість з них знає, більшість із цього переліку знають ваші дітки, неважливо якого віку. А коли ви бачите оцей перелік, тоді вже якось легше зорієнтуватися, що я зараз відчуваю. Дякую, що додивилися наше відео до кінця. Підписуйтеся на наш телеграм-канал «Добре, що ти поруч». І до зустрічі!